Чому ви тут і хто я? Після мого відео про цілованих Богом тімечко я отримала стільки підтримуючих повідомлень, і тому я могла відповісти на питання, тим самим допомогла йти вірним шляхом розвитку духовного. Хто я? Вітаю на моїй сторінці, мої любі друзі, яка є простором глибинної трансформації. Мене звати Інга Паламарюк. Я тут для того, щоб показати тобі найкоротший шлях до, до твого справжнього я. Я працюю не з наслідками, а з кармою. Хто я? Я кармічний діагност і енергетичний провідник. Допомагає тобі переписати твій життєвий сценарій, який був тобі нав'язаний родом та Всесвітом. Я бачу твою духовну місію та твій кармічний борг через астрологію. Я не просто астролог, я даю інструмент для фізичного спалювання цього боргу. Кармічна астрологія, точний діагноз, визначає твої родові блоки, наприклад, через затемнення, ретроградні планети, розуміє, яку карму ти прийшла спалити. Холодинаміка, енергетичне очищення – це мій метод, інструмент для енергетичного витягування негативу, образи, туги, вини, порч із твого тіла та заміни його на безумовну любов. Енергетичне очищення, захист і стабільність знімає зовнішні негативні впливи, щоб ти могла працювати над собою з чистим полом, коли лікування не допомагає. Молитва, ми вималювання своєї долі і спалювання на початку зародження негативної ситуації. Чим я корисна тобі і досягнути твого результату? Я не обіцяю дива, я обіцяю волю. Після роботи зі мною ти отримаєш внутрішня воля. Ти перестанеш бути жертвою родової програми та зовнішніх обставин. Ти станеш свідомим творцем свого життя. Розблокування фінансів, зцілення родових образ на маму, на тата відкриває канал достатку, який був заблокований страхом великих грошей. Емоційна стабільність. Ти навчишся керувати енергією в моменті, не впадати в депресію, тугу, а спалювати негатив, щойно він вмикається. Зцілення роду. Твоя особиста трансформація автоматично зцілює твій родовід і дає чисту, щасливу долю твоїм дітям. Ти готова отримати свою інструкцію до місії. То початку чи то почати чистити своє енергетичне поле. Напиши мені в коментарях слово «місія», і ми почнемо твою особисту діагностику. З любов'ю, Inga Palamariuk.